Ну так, у ворогів, значить, два герої з хілом, це Калія і Ючонг, тобто мені треба буде брати антихіл, напевне, в будь-якому випадку доведеться, бо Ючонг рознесе, Калія зі своїм контролем. Ну, треба буде брати, треба. Не знаю, тут зараз епік третій, мені здається, вже не пам'ятаю. Я не впевнений, що тут люди, в принципі, грають нормально.
Welcome to Mobile Legends!
Я що піду зроблю? У нас там лісник, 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 Харлі.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Він піде на синій баф, і я просто піду перевірю цей синій баф.
Smash them! All troops deployed!
Ульти в нього ще немає. Я перевірю, що вони саме тут. Ага, да, почали тут бити. І є горд.
You don't know how close death is.
Request backup!
Забрав баф. Хорошо.
I am driven by revenge.
Так, ну піду на гору, напевно. Ні, не піду, треба свою забрати пачку. Там прийшла вже Матільда. Зараз я пачку свою заберу і піду на допомогу. Горд мені неприємний, бо я... Ну, ага, ось він.
Nothing will stop my conquest.
Ну, для нього є вибір мене бити або кріпов. Так, ну все, я можу заходити.
The higher you fly, the more you see.
Погано, погано.
Initiate retreat!
Я йду на свій мід забирати свою пачку. Все, у мене є ульта, я можу зараз з ультою прийти на гору. Мені треба брати антихіл першим. Оце от дуже небезпечно те, що я зараз роблю.
Revenge has blinded me.
Це всім промахнувся. Даремно, даремно.
Feel my pain.
Кіт кричить.
Launch attack! Request backup!
Так, ульти немає, ульти немає. Зараз я йду. Зараз іду.
Ally has been slain. Ally has been slain.
Ох, йой-йой-йой, це погано. Все, я вже нічого не зроблю.
Ah.
Дуже погано я зайшов, можна було не заходити. Який сенс було заходити на черепаху, якщо нашого лісника немає?
Come, let us spread our wings.
Ну, зараз я... Харлі помер від бафа. Окей. Так, зараз ми тут закриємо города. Я не встигну його закрити.
Так, окей. Так, тут у нас...
An ally has slain the turtle. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Так, ніколи не можна по прямій лінії стояти, щоб завжди у суперника був вибір або кріпов вбити, або вас.
The higher you fly, the more you see.
Так, спробуємо тут. Ну все, я автокастом віддав і відходжу. Як то кажуть, ульту розрядив. Так, гурт тут мені просто пушить, да? Ну, нормально він спамить своїми.
Feel my pain.
Так, у мене є ульта, можна спробувати розрядити її. Чи правильно я роблю, що стою тут? Ні, неправильно. Треба закривати вгорі.
I am driven by revenge.
You have slain an enemy. Enemy has been slain.
Добре. Прям обличчям перевіряю кущі зараз.
You don't know how close death.
Ага, внизу горд, окей. Я навіть можу трошки продам. Ага, можна забрати баф. Горд зараз знизу прийде, тому треба відходити. Відходь, відходь, відходь.
Team destroyed a turret.
Ну все, можна забрати цю вишку. Хоча внизу там відбувається файт.
Val, let us spread our wings.
You destroyed a turret.
Так, добре, вгорі не потрібна допомога, я йду на низ.
Revenge has blinded me.
An enemy has been slain. An ally has slain the turtle. Double kill.
Окей, нормально. У нас на горі проблема.
Nothing will stop my justice.
Пташка є, зараз ми на пташці полетимо. 8 секунд до ульти.
Буде хтось?
Revenge has blinded me.
Треба йти на fight. Я тут чекав Ханабі. 3, 2, 1.
Ally has been slain.
My world is the sky!
Це був автокаст. Автокаст погано.
Our turret has been destroyed.
Nothing will stop my justice.
3, 2, 1.
Initiate retreat!
Зараз ми його заберемо, якщо він не сильно далеко відійде.
My world is the sky!
Our turret is under attack.
Окей. 3, 2.
Initiate retreat!
Калія могла б мене тут забрати, якщо б хотіла.
The higher you fly, the more you see.
An ally has been slain. Well played.
Vow, let us spread our
Окей. Дякую.
Shut down.
wings.
Enemy double kill. Request backup.
Ну, погано, погано. Контроль, контроль.
Now,
Треба було просто відійти в цей момент.
fails me.
Ally has been slain.
Так, у нас є сюди. Взагалі, що по фарму? По фарму ми йдемо наче рівно, але тут нема антихіл у... Нема антихіла. Значить, у нас є у Пополя антихіл у Даріуса і немає у підтримки.
Ally has been slain.
Нам зараз мід спушить, правильно я розумію?
Our turret has been destroyed. You have slain an enemy. Double kill.
Не буду, не буду. Я бачу, нема підтримки, нема підтримки. І зараз у мене буде ще ульта. Угу.
Launch attack.
Окей.
Killing spree.
Initiate retreat. Enemy has been slain. Double kill.
Pain.
Погано, погано, погано. Давай, давай, давай. Є лорда наш забрав лісник. Ну, блін, Ючонг непогано грає і
Our turret has been destroyed.
розносить наших союзників. Добре.
Launch attack!
Ну, прямо так по прямій підемо. Що тут поробиш уже? Я відходжу, відходжу, відходжу максимально.
Initiate retreat!
Треба відходити.
Launch attack!
Нема ульти, ульти нема, ульти.
Feel my pain.
Initiate retreat! Our turret is under attack. An enemy has been slain.
Ну, все, я все.
Rampage!
Пу-пу-пу. І низ там, звісно же, пушать. Пополь, не біжи за ним, уже немає сенсу. Він пішов на мід пушить.
Initiate retreat! Team destroyed a turret. Our turret is under attack.
Ну ви чо творите?
Shut down.
Окей. Єдине, що нам треба, всі лінії просто протягнути, відпушити. І не файтитись, нафіга ви б'єтесь.
Ally has been slain.
Ой, я дебіл, блядь.
Death is.
Я не тим скілом дав. Нам верх пушить, верх пушить.
Your team destroyed a turret. Initiate retreat. Killing spree.
The higher you fly, the more you see.
Окей. Мають сюди прийти зараз.
Launch attack.
I am driven by revenge.
Підозріло нікого немає. Ну от зараз, коли вони мене на карті побачили, мають уже всі сюди прийти. Я звідси піду.
My world is the
Ну все, нафіга я розрядив ульту, треба було далі йти.
all.
Це дуже погано я став, дуже-дуже погано. Ах. На лорда б'ють? Ні. Нема поки що там кому бити. Я беру, напевно, ось це. Крила візьму. Ми програємо по фарму? Ні, ми рівно йдемо. Це я просто щось теж туплю. Все, я йду по низу, забираю пачку і лорд.
Our turret is under attack. An enemy has been slain.
Окей.
Attack the Lord. Our turret is under attack.
А так, за лорд, давайте. Я йду сюди.
Nothing will stop my justice.
Хто залишився? Ханабі.
An ally has slain Lord. Our turret has been destroyed.
Всі лінії треба штовхати.
You have slain an enemy. Killing spree. Launch attack. Team destroyed a turret. Well played. Team destroyed a turret. Launch attack. You have slain an enemy. Launch attack. Well played.
Зараз на мене навішає.
Feel my pain.
Все, нехай зі своєю ультою може відходити. Я так собі відіграв, чисто аби відіграти. Не зовсім необережно грав і так далі, але при цьому ми все одно виграли. Коротше, трохи вже Хаябусу I'm out. Ясно. Просто на етапі піка вже Даріус, як то кажуть, обісрався. Вже все, я типа виходжу.
Боже, як мене дратує. Більше таких от мейнерів Лейли Мії, які між собою не можуть вирішити. Більше них мене дратують оці нитіки тупі, які просто ще гра не почалась, я ліваю, все, типу. Або не дали йому персонажа, або щось не так. Він все, він образився і він не грає.
Welcome to Mobile Legends!
Просто персона найголовніша тут. Ну і на ФК, да, буде стояти?
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Ясно.
Smash them!
They have full CC. Дурачок, блять, а ти чого тут так?
All troops deployed!
Так, хто там у них? Аргус. Ну, Аргус може мені піздюлей дати.
Request backup! Understood.
Синій баф вони не б'ють, вони пішли на червоний.
Vari, let us spread our wings.
Ну, логічно, Аргус.
You don't know how close death is.
Ну, окей. Байтить, байтить. Ой-ой-ой, зверху проблема. Байтить Лейлу.
First blood.
Nothing will stop my justice.
Initiate retreat!
Окей. По-моєму, Аргус в нашому лісу.
The higher you fly, the more you see.
Ні? Ні. Бля. Куда? Куда?
Revenge has blinded me.
You have slain an enemy! Initiate retreat!
Feel my pain.
Тримай. Зараз тут буде Селена трошки нагліти. Ні, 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 я помилився, я помилився.
I am driven by revenge.
An enemy has been slain. You have been slain.
Ой, бля, я помилився, я помилився, бля. Я міг би забрати його взагалі easy, я промахнувся, я просто промахнувся. Що там відбувається?
Ally has been slain.
Nothing will stop my justice.
<gasps>
My
An enemy has been slain.
Я дебіл.
Initiate retreat! Attack the turtle!
I am driven by revenge.
You have slain an enemy!
Окей. Чисто пташка добила.
Attack the turtle! An ally has slain the turtle!
Ні, хотів піти на низ, там нормально все.
The higher you fly, the more you see.
Launch
Два.
You don't know how close death is.
attack! Okay.
Не буде тут файта, він не вийде з підвишки, він не такий тупий, як здається.
Vari, let us spread our wings.
Мені треба на мід забирати свою пачку.
Feel my pain.
Так, вгорі наче розбираються,
Slain.
а внизу ні.
An ally has been slain.
3, 2.
Initiate retreat! Okay.
Revenge has blinded me.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Я взяв антихіл, добре.
An enemy has been slain.
Давайте трошки голди зберемо звідси.
Launch attack! Understood. An enemy has been slain. Initiate retreat! Okay. Attack the turtle.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ally has been slain. Killing spree! Killing spree! Double kill.
Окей, дав стани вчасно і можна в цілому йти на черепаху, але у мене там мід забирають.
Feel my pain.
Так, я можу собі дозволити, як то кажуть, і там, і там побути.
Nothing will stop my justice.
Your team has initiate retreat. An ally has slain the turtle.
Ні, Естес, я йду, бо мани нема. А де ця назва, типу Low Mana Retreat? У мене є на основному аккаунті, а тут я не знайшов. Блін, нам низ зараз пропушать. Я не встигну, двоє пушерів хороших.
Shut down.
Я навіть не буду їм іти.
Our turret has been destroyed.
Погано, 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 це.
Enemy has been slain. You have been slain.
Now, it all finally ends.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Нам пушать низ, блять.
Our turret has been destroyed.
Там немає ульти, зараз ми заберемо їх.
Now, let us spread our wings.
Якщо вони не вбіжать. А вони вбіжать.
Request backup.
Так, вони йдуть нагору.
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Бать, його там хавають.
Ally has been slain. An enemy has been slain. Ally has been slain. You have slain an enemy. Your team destroyed a turret. Launch attack.
Так, пташка є, щоб втікти. Я на це і сподіваюсь.
Revenge has blinded me.
You have slain an enemy. Ally has been slain. Double kill.
Я вже не встигну.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Окей, нормально, нормально.
Slain.
У них тільки Аргус залишився, бо у нього є оця ульта.
Your team destroyed a turret.
We can still win. The higher you fly, the more you
Відходьте. Я просто так віддав ульту. Я знав, що ми туди не підемо.
Attack the turtle. Okay. Attack the turtle. Mega kill.
Погано, я промазав станом, станом промазав.
Enemy double.
Так, добре. Вони лорда можуть забрати. Так.
An enemy has been slain. Double kill.
Молодець, Естес.
Your team destroyed a turret. Killing spree.
Да, лорда треба забирати.
Attack the Lord. Gather at the Lord! Understood. Request backup.
Буде зараз, там треба стани давати.
Request backup. Mega kill. Double kill.
Можна забирати башню центральну.
You don't know how close.
Можна заходити.
Has been slain. Ally has been slain. Request you have slain an enemy. An ally has slain. Good game.
I am driven by revenge.
Monster kill. Your team destroyed a turret.
Я нічого не зроблю.
An ally, your team destroyed a turret. Enemy double kill.
Так, це я відходжу тут, бо я вже нічого не зроблю. Там хто у нас?
Launch attack. Okay.
Так, сюди заходимо. Вони всі так, четверо і один мертвий. Да, всіх бачу і всі не тут. Все, можна йти, допомагати нашим.
Good game.
Так.
An enemy has been slain. Ally has been.
Треба забирати її.
An enemy has been slain. Killing spree.
Зараз знизу Аргус прийде. Я тут даремно стою.
Revenge has blinded me.
Shut down. Double kill. Shut down. An enemy has been slain. Ult is not ready.
My world is the sky!
Your team destroyed a kill. Initiate retreat.
Так, мені треба якесь пробиття взяти, чи що?
An enemy has been slain.
Так, ми візьмемо не це, ми беремо Magic і беремо ось це.
The higher you fly, the more
Ну, все,
Double
you
ну все.
kill.
see.
Я навіть не встигну зайти.
Triple kill.
Леслі нічого не... Вона там просто помре зараз. Ну, що там можна зробити? Вже нічого.
Ай, хотів добити ще разочок. Ну, бачите, пік дуже поганий був на старті. Один нитік, один хтось взяв лінію не ту, але вороги у нас ще були гірші.